6 січня роботу на Південноукраїнській АЕС розпочала 35-та місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Основна мета фахівців МАГАТЕ незмінна – це моніторинг ядерної і радіаційної безпеки на українських атомних електростанціях в умовах російської агресії.
Згідно розроблених графіків, вони проводять обхід обладнання, спілкування з нашими працівниками, контроль за ядерними паливними матеріалами. Ми дуже відкриті до них, до співпраці, нічого ми не скриваємо, щоб показати всьому світу, що в нас все згідно міжнародних норм, все без зауважень.
З членами нової місії представники Південноукраїнської АЕС знайомились під час першої робочої наради. Зважаючи на те, що ця команда на ПАЕС вперше, виконувач обов'язків головного інженера Андрій Фомицький коротко розповів іноземним фахівцям про підприємство, запевнив у повній відкритості та усебічному сприянні експертам МАГАТЕ. У максимальній підтримці завірили представників місії й інші спеціалісти АЕС.
Ми зробимо всі заходи безпеки стосовно вашого функціонування тут безпечного та надання повноцінної всесторонньої інформації щодо ситуації на об'єкті та навколо нього, пов'язаної з в тому числі повітряними загрозами та атаками повітряних ворожих об'єктів.
Міжнародні фахівці працюватимуть на майданчику 3 тижні. Робота й надалі відбуватиметься в режимі постійної загрози з боку Російської Федерації.
Кожен день бачать ці повітряні загрози для нашої станції, та вони можуть це передавати і доносити до всього суспільства міжнародного.
Варто відзначити, що місія МАГАТЕ працює на всіх українських АЕС, зокрема й на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції.